Пам'ять у кадрі. Місцевий осередок Національної спілки кінематографістів відкрив виставку авторських фотосюжетів Юліана Яковини «Кінематографічні алюзії». Експозиція налічує майже півсотні графічних робіт, створених у двохтисячних роках. У них художник поєднав експресію живопису з пластикою кінообразу, передаючи власне бачення світу через мову кадру і світла.
Це своєрідний світ пана Юліана, який він внутрішньо зобразив через призму своїх бачень і думок як кінематографіст. Ми знаємо, що пан Юліан був не тільки головою Івано-Франківського осередку, він творив багато як художник, як кінодокументаліст, як кінооператор, також провадив велику наукову діяльність.
Юліан Яковина – засновник та багаторічний лідер місцевого осередку Національної спілки кінематографістів України. Документаліст поєднував у своїй творчості любов до світла, кадру та людини. На сімдесят першому році життя митець відійшов у засвіти, залишивши по собі яскравий слід у культурному житті Прикарпаття.
Ми багато працювали з експериментами світла, говорили, проговорювали речі і деталі, які хотіли б втілити в життя. І в нас є попередні проєкти і проєкти, проєкти, які ми ще не втілили, на жаль, не встигли так за його життя. Але його б запам'ятати варто було через світло. Це людина великої такої любові до справи, яку робить.
Раніше експозицію вже презентували в рідному для Юліана Яковини Калуші. Надалі організатори мають намір показати виставку в інших українських містах. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.